Вітаємо всіх глядачів "Ранку вдома". Щосереди до нас приходить із черговою порцією корисних порад наша фінансова експертка Юлія Баткалова.
Сьогодні ми дізнаємося про її особистий проєкт «Школу фінансів Юлії Баткалової». Доброго ранку.
Добрий ранок!
Доброго ранку.
Отже, розкажи нам, будь ласка.
Як виникла ідея створення взагалі школи фінансів By Finance?
Ну, я хочу сказати, що я з 2009 року працюю у банківській сфері, у сфері фінансів, і я розумію, що нашим людям, нашим українцям, які дуже розумні, це дуже важливо, що дійсно у нас люди розумні, їм просто трішечки не вистачає знань. І коли я працювала у одному банку, в іншому банку, я розуміла, що я сама хочу розвиватися, хочу дізнаватися щось ширше, аніж тільки продукти банківські. І потрошечки, потрошечки я в першу чергу почала дізнаватися, як інвестувати в закордонні цінні папери.
Угу.
А з 2017 року це можна вже було зробити в Україні, і по сьогоднішній день теж.
Угу.
Я почала якось ну, свій огляд, да, розширювати щодо фінансів, як це все працює, як можна влаштувати власний особистий бюджет для того, щоб він не просто там прийшла зарплатня, пішов, витратив і все, і на кінець місяця залишається нуль.
Класична схема.
Це класика, так. Я на собі це все, скажімо так, практикувала, і потім потрохи-потрохи вже зрозуміла, що потрібно звільнятися з банку, потрібно все ж таки давати більш широкі знання українцям, тому що коли ти працюєш в банку, до тебе приходить клієнт, ти не можеш ні в якому разі давати інформацію, яка, ну, скажімо так, трішечки більше, яка трішечки більше, аніж продукти банківські, тому що є договор як найманого працівника.
Допомогла б.
Тому ось так виникла ідея. У 2018 році я звільнилась і потрошки-потрошки, спочатку це були особисті консультації, моє особисте навчання також, і потім у 2021 році вже повністю запустилась школа фінансів.
Бунтарка і свого роду Робін Гуд, бачиш?
Ні, ну молодець, я так розумію, що було дуже багато накопичено знань, інформації, і вже коли це почалось переповнювати тебе, ти почала ділитися цим.
Допомагає кому? Людям збагатитися.
Так і є. Коли хочеться ділитись знаннями, ти розумієшся вже
Я розумію.
Робін Гуд.
і хочеться так.
Для кого твоя школа? На кого вона орієнтована?
Взагалі, я, в принципі, не ставлю якихось рамків, да, якихось границь щодо віку, наприклад, да, бо у нас є і для маленьких проекти, і для дорослих людей, і
Це прикольно.
Серйозно?
для різного віку. Але в першу чергу хочу сказати, що моя школа, вона для українців, які розуміють, що, ну, на жаль, у нас поки що в школьній програмі В звичайній, да, загальноосвітній школі немає таких програм, щоб здобути знання, як поратись з власним бюджетом, які бувають, наприклад, кредити, погані чи хороші. І я
Як жити взагалі з грошима, дружити з ними, да, і не витрачати все на вітер.
Так і є, да. Тому я, в принципі, не ставлю якихось, да, критеріїв. До мене приходять, в принципі, різні люди, і мені дуже подобається, що приходять люди за знаннями. Я їм намагаюся їх давати саме практичні знання.
А ну, чи важливо рівень обізнаності людей, коли вони тільки приходять? Чи байдуже?
Взагалі ні. Взагалі не важливо.
З нуля.
Навіть я скажу так, що у мене є люди, які колись, навіть якщо я там робила, ще тільки звільнилась з банків, я переходила на власну роботу, да, скажімо так, і приходили навіть люди, коли ти розумієш, що у тебе там багато кредитів, але людина розуміє, що це неправильно, щось тут не так.
Угу.
І потрібно щось з цим зробити для того, щоб з кредитів вийти, по-перше, на те, щоб почати, не залишатись в нуль, так, наприкінці місяця, да.
Да, хоча б нуль, да.
По-друге, щоб накопичувати на фінансову подушку безпеки. По-третє, щоб зрозуміти, що наше майбутнє тільки в наших руках все ж таки, да?
Угу.
От, тому, в принципі, все так потроху і розпочиналось.
Юлічка, ти сказала, що абсолютно для різних верств населення підходить твоя школа. Ти сказала, і для різного віку. Дуже цікаво послухати про дітей. Що ти можеш запропонувати діткам, і якого віку, і коли треба починати вчити дітей саме фінансовій грамотності?
У нас є дитячі проекти, це взагалі проекти моєї душі, тому що у мене є маленька племінниця, і мені дуже цікаво на ці всі теми розмовляти, розповідати на якихось прикладах. Зараз у моїй школі є проект для наймолодших, ми малюємо комікси.
Я перепрошую, це який вік?
Ну, в принципі, знову ж таки, ми не ставимо якийсь мінімальний вік, тому що якщо дитині там 5 років, їй комікси можуть почитати батьки.
Ага.
Угу.
А якщо дитині там 10 плюс років, вона вже може почитати їх самостійно. Тобто, взагалі, ми не ставимо, все ж залежить від того, як, ну, наприклад, батьки розуміють, що дитині вже буде цікаво спробувати дати
Да.
Угу.
такі комікси почитати. А комікси у нас про дівчинку Алісу, яка на своєму прикладі вона навчається разом з батьками, ну, банальними такими речами користуватися, що таке банкомат, да, наприклад, як батьки сплачують комунальні рахунки, звідки беруться гроші, так, звідки беруться гроші і чому мама з татом не просто там підходить до банкомату і каже там якісь чарівні слова, все ж таки, звідки вони на тих картках гроші.
Угу. Да. Тоже. І що вони сплачуються щомісяця, да. Це класно, да.
І плюс, якщо дитина вже там 10 плюс років, ми ще трішечки додаємо, як дитина може заробляти перші свої кишенькові гроші, наприклад.
Клас.
Угу.
Я знаю, що нещодавно ти була з благодійним інтенсивом в Яремчі, правильно? Розкажи, що це був за захід і для кого взагалі він був.
Ми в рамках школи співпрацюємо з декількома благодійними фондами. Як правило, вони переважно все ж таки з акцентом на дитячі програми. І ось один з благодійних фондів, це канадсько-український благодійний фонд, він робить такі програми, програма називається «Стипендіат». І вони навчають дітей та підлітків різним, скажімо так, там і проекти різні, і якісь кваліфікації різні.
Прикольно.
Тобто, наприклад, дитина, яка до них попадає, так, вона може, наприклад, навчитись розробляти сайт, наприклад.
О.
Так. Ну, це щось таке цікаве в такій легкій формі, але це теж якийсь досвід, скажімо так.
В ігровій формі, да?
І в рамках такого масштабного проєкту вони проводили триденний інтенсив, і один день я приїжджала, і ми більше 3 годин говорили з тими дітьми про фінансову грамотність, про те, як поводитись з грошима. Там були підлітки, трішечки старші, там були десь 15 плюс років, але мені дуже сподобалось те, що у нас, ну, я приготувала презентацію, як завжди, щоб показувати і розповідати щось, але у нас всі 3 години настільки був активний інтенсив, тобто ми в діалозі, ми спілкувалися з ними, вони розповідали, а що там у батьків якісь кредити були, а що у батьків якісь банківські комірки, а як з ними поводитись.
Угу. Угу.
Тобто у мене розраховано було на 1,5 годинки, а ми просто 3 години спілкувались, і я знаю, що наші підлітки, наші діти, вони настільки цікавляться цим всім, і мені дуже важливо, що ми можемо давати ці знання, і в рамках будь-яких благодійних проєктів я із задоволенням виступаю, тому що, ну, це саме справа для душі, тому що давати знання дітям – це наше майбутнє.
Скажи, будь ласка, а після такого спілкування з підлітками, ти можеш сказати, що їх хвилює, які в них запитання стосовно грошей є?
Фактично, якщо казати про такий вік 15 плюс років, вони все ж таки хвилюються, як заробити гроші.
Угу.
Угу.
Але якщо говорити про мій саме виступ у тій програмі «Стипендіат», так, вони, в принципі, там і навчались, як заробляти гроші, але я трішечки додала від себе, тому що я розповідала, як я відкрила свою школу. Що, ну, дійсно, да, на своєму прикладі, я думаю, що
Свій приклад, так?
Щоб надихнути їх
це найважливіше, коли ти можеш поділитись не якимись теоретичними знаннями, а як ти проходила це все, да, прикладами.
практичним досвідом.
Тому їм було дуже цікаво, як, в принципі, заробляти гроші. А ще мені сподобалось, що вони після мого виступу, вони захищали свої проекти.
Угу.
Тобто у них ще були гранти, да, вони захищали свої проекти, свої маленькі такі стартапи, але все ж таки кожен з них придумав якийсь маленький бізнес, який може розвивати і заробляти перші гроші.
Клас.
Юлечка, скільки триває навчання в твоїй школі?
Якщо говорити про навчання для дорослих, у нас, в принципі, є така велика програма, це практичний.
Да. Ну, ти можеш сказати, от, наприклад, для дорослих, для дітей там, і там розширена програма, коротка, отак скажімо.
Для дорослих у нас курс по інвестиціям, він триває, головна частинка 1,5 місяці, а потім вже людина може додатково переглядати ще раз якийсь матеріал, відкривати рахунки, головна частина там йде на 1,5 місяці. Для наймолодших, я вже сказала, так, у нас комікси і ще ребуси ми малюємо, тобто поки що це все в електронному форматі.
Угу.
Будь-яка родина може завантажити, роздрукувати, якщо є бажання, можна на планшеті дивитись, це все повністю вже ж безкоштовно.
Клас.
Але є у мене бажання зробити саме випуск коміксів. Мені дуже хочеться зробити тираж, я думаю, що ми цього року до цього прийдемо.
Прикольно.
І зараз наприкінці травня ми запускаємо курс для підлітків з фінансової грамотності. Він буде орієнтовно десь на 1 місяць часу.
Де та як можна тебе знайти, щоб зареєструватися в школу?
Є сайт, називається назвою моєї школи By Finance, його неважко знайти. Сайт або моя особиста сторінка в Інстаграмі, де я ділюсь важливою та корисною фінансовою інформацією.
Дякуємо, Юлечка.
Дякуємо.
Як завжди, цікаво, надихаюче і інформативно.
Дякую вам. Дякую.
Щоранку ділимося з вами надихаючими історіями. Одна з них про американську військову журналістку трансгендера, яка стала військовою медикиною в лавах ЗСУ. Дивіться.